Доброго вечора, ми з України. І так, сьогодні розглянемо цікаву тему на прохання глядачів Ютубу. І не тільки Ютубу, а й в телефонній розмові я досить не одні завжди є, постає такі е, одвічні запитання, як правильно зберігати фрукти. Тож, тема якраз актуальна, якраз осінь, пора збору фруктів і закладка їх на зберігання. Тож, зберігання дуже важливий аспект, але починати треба спочатку, як збирати правильно яблука та груші, саме сезон на них. Тож почну з яблук. Яблука, коли, ну, саме перше потрібно зривати їх у суху, теплу, сонячну погоду, коли фрукти на дереві підсохнуть. Там, це не робиться вранці, коли є роса випадає, це робиться вже досить так, коли сонце височенько, хоча воно не так е, зараз е, часто е, світить, але все ж таки днинку таку погожу потрібно знайти саме для збирання фруктів. Отож, яблука. Яблука при збиранні потрібно кожне яблучко підтримувати, там яблуко, воно висить на черешкові, або як в народі його називають корінець, то ось вказівний пальчик має бути там, де корінець прикріплений до гілочки, і натискаючи саме на цей корінець, ось так поворотом в будь-який бік ви маєте відірвати яблуко. Корінець досить важливий для того, щоб яблучко довше зберігалося. Якщо ви просто потягнете плід на себе і корінець вариться всередині, це яблуко просто можете вже не класти у відро, кидати на землю або е, в інший посуд, який ви зриваєте, щоб з'їсти його в першу чергу. Воно вже лежати не буде. А якщо ви його закладете на зберігання, то це яблуко вже почне саме псуватись і псувати ті яблучка, які лежать поряд. Це що стосується рвання яблук. Що стосується груші. Груші завжди потрібно рвати, там дуже тоненька шкірочка, особливо це стосується європейських груш. Вони збираються завчасно, тому що мають здатність доходити, дозарюватися уже у приміщенні, де зберігаються. Тож погоду можна вибрати кращу заздалегідь, одягнути шерстяні рукавички, тому що пазурем можна зачепити і подряпати шкірочку, і грушка вона досить швидко починає псуватися. Далі, що стосується зберігання яблук. Яблука Не відразу заносити в те приміщення, де ви маєте їх зберігати. До речі, яблука ні, е, ніколи не зберігаються довго разом з іншими е, фруктами або овощами. Ну, наприклад, по-перше, яблука вони мають здатність поглинати запах то, в якому, того середовища, в якому вони знаходяться. Наприклад, якщо ви будете яблука зберігати разом з картоплею, то і мало того, що <clears throat> вони будуть швидше псуватися, і картопля буде більше гнити поряд з яблуками від етилену, і також яблука будуть швидше псуватись поряд з картоплею. Але навіть якщо сорти, які можуть, є такі сорти, особливо старої селекції, які мають товсту шкірку, вони можуть зберігатися і поряд з картоплею, але вони наберуть картопляного такого запаху і досить неприємно буде аромат в роті при споживанні таких яблук. Тож, якщо у вас підвал, підвал має бути гарно провітрюваний і це має бути груші і яблука окремо, а по можливості все окремо. І що стосується яблук. Яблука не відразу ви заносите в то приміщення, де ви маєте зберігати. Колись ну, у нас був завжди великий сад, і перед тим, як закладати яблука на зберігання, яблука мають до двох тижнів бути десь захищені від сонячного проміння та від опадів осінніх, але в доброму провітрюваному такому коридорі, навіть на сквозняку, тому що на протязі двох тижнів яблука, як кажуть в народі, вони мають пропотіти або скинути лишню вологу. І вже після цих двох неділь ви можете заносити їх у певне приміщення. Ну, як колись е, за е, класифікацією раніше е, ящики для яблук були дерев'яні, розраховані на тридцять кілограмів плодів. Це було не один шар, а доволі багато. І вже після того, як яблука пропотіли і підсохли, їх навіть вже більш дбайливі господарі перекладали в іншу тару. Дивилися, що якщо вже там всі яблучка сухі, тоді їх можна було заносити до підвалу чи куди інде на зберігання. Ну і при цьому перебирали зразу там, де е, поселився хробак плодожерки, то ті яблука також відбраковувалися, тому що при рванні не завжди так переглядаєш кожне яблучко, щоб побачити, є там якесь пошкодження, чи птах надклював, чи саме плодожеркою пошкоджені, тому що при довгому зберіганні усі оці пошкодження вони дадуть про себе знати і, на жаль, попсують і навколо чистенькі яблучка, які були без цього. Що стосується груші. Груша зберігається лише в один шар. Ящики мали також бути вистелені, ну, хоча б газетою. Газети – це таке вже радянське ноу-хау. Навіть замотували кожну грушкову газету, тому що у типографській красці міститься цинк, і саме він в деякій мірі і захищав від гниття груші в підвалі. Я вже розповідав, які самі груші зимового терміну зберігання от по підщепі, що вони довше лежали, але які ви груші не заносили, європейські, то вони мають зберігатися лише в один шар. Їх можна, ще повторюся, рвати завчасно, тому що вони мають здатність добре дозарюватися уже в місці зберігання. Що стосує, що стосується азійських груш. Ці груші мають якнайдовше висіти на дереві. Там вже після перших невеличких приморозків скидається листя, але груша чим довше висить на дереві азійська, тим краще вона буде зберігатися. І, до речі, вони не так і осипаються сильно, вони скоріше виснажать рослину, ніж будуть сипатися, хіба пошкоджені плоди або птахами, або різними механічними там, від хитання гілля на дереві. Тож їх краще рвати якнайпізніше, але зберігання їх не схоже до зберігання яблук. Їх можна зберігати у декілька шарів, вони не так псуються, як європейські груші. І ось такі маленькі побажання для зберігання груш і яблук. Хочу ще такий зробити певний екскурс у минуле. Як наші предки зберігали груші і яблука. Ну, що стосується груш. Ящики з грушею завжди вистелювалися житньою соломою. Ну і хто більш дбайливо відносився до яблук, яблука також вистелювали житньою соломою, навіть прикривали житньою соломою. Це було поширене явище, тому що житня солома, вона має властивість фунгіцидів, вона те, що відлякує, не те, що відлякує, вона запобігає гниїнню передчасному яблук, і яблука набагато довше можуть зберігатися, наприклад, і груші. Найкращий варіант, ну, що це ще понад сто років назад, ну, наприклад, тільки на території Київської теперішньої області було шість заводів, які виробляли липову стружку для зберігання фруктів. Що то за липова стружка? От багато вирощувалося липи. На станках дуже тоненько, прямо паперово робили цю стружку, і от саме цією стружкою перекладали плоди. І плоди як найідеальніше. По-перше, липова стружка, вона не передавала гниття далі. Якщо не, не потрібно було перебирати, до речі, я упустив ще таку важливу деталь, що кожних дві неділі потрібно спускатися в підвал, це якщо у вас небагато яблук, наприклад, чи груш, переглядати і відбраковувати ті, які вже почали гнити. Так от, якщо раніше застосовувалася стружка, липова стружка, то вона локалізувала гниття окремого плоду і не давала поширюватися далі хворобі на гниття усіх фруктів. Ще досить цікавий досвід, і він був поширений на, в багатьох областях України, це пересипання стиглих фруктів, уже котрі закладалися на зберігання, листям горобини. Горобина була чи не одною з невід'ємною частиною садівництва, саме через це, що листя горобини має надзвичайно великі фунгіцидні властивості. Вони не допускають жодного грибка, який би виділяють вони фітоциди, які навіть якщо є спори грибка гниття, цей грибок, він спори були в анабіозі, тобто не розвивалися, не давали йому нічого, і це було найкраще зберігання. На сьогоднішній день не думаю, що ми будемо повертатися до липової стружки, але це би був також цікавий вихід у покращенні зберігання фруктів. Але ще хочу розповісти про один і досить такий цікавий метод зберігання яблук, у кого немає підвалу окремого на фрукти і саме для яблук. А яблука вродили і хочеться зберегти їх до весни, тому що навесні ціни завжди вищі. І є такий метод цікавий, який завжди практикувався у моїй родині в мої дитячі роки, це зберігання у <laughs> землі. Копалася така копанка, неглибока, десь до пів метра, п'ятдесят сантиметрів глибини на самому вищій точці садиби, куди не може затікати вода при таких значних снігових опадах чи навіть дощових осінню, вже коли яблука зібрані. І та ж сама житня солома вистелялася повністю дно, насипалися яблука, зверху прикривалося також житньою соломою, по центрі завжди ставився вентиляційний такий дерев'яний така будова з вузькими щілинами, щоб миш не могла пролізти. І завжди у цьому, навіть якщо миш могла прогризти, а вона чує запах і йде саме до вентиляційної труби, то у середині ставився такий букет із чортополоху або оцих любих будяків, такі, які мають властиві розповсюджені прилипати. Тож лопух звичайний також досить підходив, тому що миші дуже бояться, коли у нього до хутра щось прилипає, і тоді не так докучають, не пошкоджують плоди у лежці. Значить, півметрова яма, вистелюється солома, на крайній випадок сіном. Шар досить такий, щоб хоча б при стисканні було десь не менше трьох сантиметрів. Отак на цьому. І вибудовувалася така невеличка піраміда. Це міг бути кагат в довжину, так і міг бути круглий. Зверху знову солома або сіно. І потім прикидалося землею шар не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Через вентиляцію проходу повітря змінювалося, і яблука, ну наскільки вони чудово зберігалися у такому сховку, і вже ближче десь так до весни, або у лютому, або навіть у березні, розкопувалася, вибиралася солома і вже починалися так, як з погреба брати на споживання яблука, або грузилися для ринку, чи возилися колись далеко, на, на далекі ринки, там де менше яблук. Досить гарний спосіб для зберігання був. І зберігалися чудово, так ніби зірвані з дерева плоди були. Ну і е, мало того, що це спосіб був цікавий, але спосіб зберігання це якраз під певні сорти яблук. Так ми зберігали, наприклад, червона щетина, Бойкін. Оцих два сорти і Богатир. Три сорти, які мають грубшу шкіру і досить вони не беруть запахи так, як і інші сорти цього. І навіть чуть-чуть, щоб ближче були до сіна, отак, ну, досить приємний, приємний запах був у цих яблук, які зберігалися так. Ну і ще одна така цікава новинка на останок, що сорт Бойкін, хто такі яблука знав, вони практично неїстивні до Нового року. У них дуже щільна структура. До речі, якщо стандартний яблучний ящик поміщав у себе тридцять кілограмів яблук, середня вага різних сортів, то сорт Бойкін у цьому ящику був сорок п'ять кілограмів. Півтора рази більша така щільність у яблука і більша вага. І, до речі, ці яблука було і цікаво навіть вирощувати на здачу, тому що вони це були одні із самих таких розповсюджених в нашому регіоні сортів Бойкін. Ну ось такі новини від мене. Можливо, це не для всіх новини, але хто знає ще якісь цікаві такі нюанси, щоб довше, подовше, е, подовжити термін зберігання і споживання свіжих фруктів, тож пишіть у коментарях, діліться. А я дякую за увагу. Всім міцного здоров'я. Слава Україні!